Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Арестович заявив, що перед ударами росіяни попереджають наших союзників. Перед останнім ЄРМАК виїхав з Києва. Попередні удари також підкреслюють в дописах до слів Арестовича. Сам Арестович каже наступне.
Я вам открою страшную тайну. Не знаю, наверное, для вас это открытие, может, для наших зрителей будет открытие, но они предупреждают о каждом ударе. Даже обычными средствами, даже шахедами и обычными ракетами они предупреждают. Идет обмен информацией, говорят натовцам, мы будем бить тогда-то, тогда-то, примерно таким-то объемом средств. Каждый раз предупреждают. А уж тем более пропуск ракет. Эта война абсолютно рационально смоделирована с самого начала. И идет по строгим правилам, в строго заданном пространстве. Скажите, пожалуйста, я без всякой иронии, вы знали, что предупреждают или не знали? Каждый раз, о каждом обычном ударе.
Нет, я думала, засекают, но это видно, это спутники засекают.
Они говорят, мы в ночь ударим, ради бога, не переживайте. Что посольство в Киеве эвакуировали? Знали, что будут бить боеголовкой?
А то есть это их предупредили прямо?
Конечно, конечно, будет пуск, все как положено. В такой... Понимаете, эта война выродилась в фарс. Вот реально. Вот если бы не гибли люди, это была бы отличная комедия, над которой можно было бы замечательно похохотать. Потому что политика дошла до уровня даже не мышей, а мышиных блох. Вот как это выглядит все? Они звонят, реально же звонят и говорят, смотрите, сегодня ночью будет нанесен удар, там, мы планируем. Они говорят, а какой удар натовцы говорят? Ну, вот примерно такой-то удар, примерно по тем областям. Ну, могут обмануть, там ударить не по Киеву, а по Днепру в этот момент. Но вообще все предупреждают, все известно все.
А Маруся Звіробій пише наступне. Ішов 2025 рік, ті, хто вміє читати, вже в цій країні нічого не вирішують. Тому спроби щось писати нічого не дають. Стадо Б, що зірвалось бігти в прірву в 2019-му. Знесли все на своєму шляху, навіть самих себе. То страшне відчуття попасти в рух, що несеться на знищення по інерції. Вперше я не надіюся, що 2025 буде кращим. Я точно усвідомлено знаю, що він буде гіршим, якщо не останнім. Спасибо, поржали. Крім того, Маруся обговорює ось цей план, який видають за план команди Трампа. Президент Трамп розіслав президентам та прем'єрам країн-союзниць України, Путіну та президенту Зеленському своє бачення мирного плану по Україні. Даю ключові тези. Перше, перемир'я встановлюється по лінії бойового зіткнення. Друге, ЗСУ виходять з Курської та Донецької областей, натомість РФ виводить свої війська з територій у Харківської, Херсонської та Запорізької областей. Третє, дві південні області отримують статут демілітаризованих автономій з гарантованим міжнародним юридичним статутом. Четверте, на лінії розмежування вводиться 150-тисячний миротворчий контингент за участі військових Франції, Великобританії та країн, які підтримують таку місію. Термін розміщення постійний до повного відновлення суверенітету над усіма міжнародно визнаними територіями України. П'яте, з РФ частково знімають санкції проти фінансового сектору. Шосте, започатковується переговорний процес з ціллю визначити кількість особового складу та озброєнь ЗСУ та армії РФ у європейській частині. Сьоме, Україна отримає по 10-річним безпековим договорам гарантоване фінансування сектору безпеки та аналог плану Маршала. Для відбудови та розвитку економіки Трамп готовий виділяти щороку До 5 мільярдів доларів на безвід'ємній основі у разі укладення угоди про перемир'я. Восьме. Україна на 50 років відмовляється від вступу до НАТО, і це закріплюється міжнародними угодами. Дев'яте. Миротворці в Україні отримують статут гарантів безпеки. Бойові дії РФ проти них будуть дорівнюватись нападу на країни НАТО з автоматичною активізацією 5 статті статуту НАТО. Десяте. РФ отримує міжнародно зафіксовані гарантії безпеки зі сторони усіх ядерних країн з постійною верифікацією умов дотримання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.